Мої вітання. Дослідимо функцію f від x дорівнює x куб плюс 1 поділити на x квадрат та побудуємо її графік. Спочатку знайдемо область визначення цієї функції. Оскільки в знаменнику функції x квадрат, а знаменник не повинен дорівнювати 0, то x дорівнює 0 не являється точкою області визначення. І областю визначення буде проміжок від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Точка 0 не належить область визначення заданої функції. Для того, щоб дослідити на парність функцію, згадаємо, що в означенні функція має бути симетрична відносно нуля, в даному випадку область визначення функції симетрична відносно нуля, а також виконуватися умови f від мінус x дорівнює f від x, якщо функція парна, і f від мінус x дорівнює мінус f від x, якщо функція не парна. В іншому випадку функція буде ні парна, ні непарна. Перевіряємо виконання цих умов. F від мінус x дорівнює. Підставляємо замість x мінус x. Отримуємо мінус х в кубі плюс 1 поділити на мінус х в квадраті. Мінус х в квадраті — це просто х в квадраті, а мінус х в кубі — це буде мінус х в кубі, тому що непарна степінь знак мінус залишає. Дивимося, що ця функція аж ніяк не буде дорівнювати початковій. Отже, вона не дорівнює f від x. Також винесемо мінус за дужки і бачимо, що все одно в дужках у нас f від x не виходить. Отже, вона не дорівнює мінус f від x. Робимо висновок, що задана функція не має властивості парності, тобто вона ні парна, ні непарна. Дослідимо функцію на розрив. Оскільки х дорівнює 0 не належить області визначення, то х дорівнює 0 є точка розриву. Для того, щоб вияснити характер цієї точки розриву, знайдемо лівосторонню і правосторонню границю. Знаходимо лівосторонню границю. Границя функції х куб плюс 1 поділити на х квадрат при х, що прямує до нуля зліва, дорівнює плюс нескінченності. Тому що ставимо замість х дуже мале від'ємне число, близьке до нуля, в чисельнику буде знак плюс, а в знаменнику це ж саме число піднімаємо до квадрату, також буде знак плюс. Але в чисельнику, коли застосувати почленне ділення, то х куб поділити на х квадрат лишиться х, А при х, що прямує до нуля, буде 0. А в знаменнику, а далі додамо одиниця на х квадрат. В знаменнику нескінченно мале число, яке прямує до нуля, а в чисельнику одиниця. Це нескінченність. 0 плюс нескінченність — це буде плюс нескінченність. Тепер дослідимо функцію, знайдемо границю функції правосторонню. Х прямує до нуля справа. Також, якщо зробити почленне ділення, виконати операцію почленного ділення, то отримаємо функцію х плюс одиниця на х квадрат. Х, при х, що прямує до нуля, це 0, а одиниця на х квадрат — це плюс нескінченність. Отже, границею буде знову плюс нескінченність. Робимо висновок, що х дорівнює 0 — точка розриву другого роду. Дослідимо функцію на асимптоти. З оцих границь видно, що х дорівнює 0 — це вертикальна асимптота. Вертикальна асимптота в нас є х дорівнює 0. Дослідимо на горизонтальні та похилі асимптоти. Для горизонтальних і похилих асимптот формула одна: y дорівнює kx плюс b. Якщо k дорівнює 0, то вийде горизонтальна асимптота. Якщо k не дорівнює 0, то асимптота буде похила. K знаходиться за формулою. Границя f від x поділити на x. Знаходимо цю границю. Підставляємо f від x, буде x куб плюс 1, і в знаменнику цю функцію множимо нашу функцію на x. Там було за умовою в знаменнику x квадрат функції, множимо на x, буде x в кубі. Знову застосовуємо почленне ділення, x куб поділити на x куб буде одиниця, плюс одиниця на x куб. Границя сталої є самостале, буде одиниця, а границя одиниця на х куб, при якщо прямої до нескінченності, буде 0. Це нескінченно мала величина. Одиниця плюс 0 дорівнює одиниці. Отже, k в нас дорівнює одиниці. Знаходимо b. B знаходиться за формулою. Границя f від x мінус kx. K ми вже знайшли. Підставляємо замість f від x нашу функцію x куб плюс 1 поділити на x квадрат, а замість k одиницю. Получається мінус х. Зводимо до спільного знаменника. Отримуємо границя x куб плюс 1 мінус додатковий множник x квадрат буде мінус x куб, тому що x квадрат помножити на x, це буде x куб, і поділити на x квадрат.
Х куб і мінус х куб взаємно знищуються, отримуємо границя одиниця на х квадрат. При х, що прямує до нескінченності, ця границя дорівнює 0. Отже, b дорівнює 0. Підставляючи вираз похилої асимптоти замість k1, замість b0, отримуємо формулу похилої асимптоти. Y дорівнює x. Це і є наша похила асимптота. Дослідимо функцію на екстремум. Знайдемо точки екстремуму. Для цього треба знайти похідну заданої досліджуваної функції. Знаходимо похідну. Маємо нашу функцію, вона являється дробом, тому застосуємо формулу похідної частки. Похідна чисельника 3х квадрат на знаменник на х квадрат мінус похідна знаменника 2х помножити на чисельник, перемножаємо на чисельник х куб плюс 1 і поділити на знаменник в квадраті х в четвертій степені. Далі можна винести х за дужки і скоротити знаменником. В знаменнику лишиться х куб, а в чисельнику лишиться 3х куб, бо ми 1х скоротили і винесли за дужки. Розкриваємо дужки. 2х ми винесли на х куб буде мінус 2х куб, і мінус 2 на 1 буде мінус 2. В чисельнику зводимо подібні, отримуємо х куб мінус 2 поділити на х куб. Знаходимо точки, в яких похідна дорівнює 0. Маємо рівняння х куб мінус 2 поділити на х куб дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, х куб мінус 2 дорівнює 0, а звідси х дорівнює корінь кубічний з 2, а знаменник не дорівнює 0, х не дорівнює 0. Маємо дві точки цих, і ці точки розбивають числову пряму на три проміжки. Перший проміжок від мінус нескінченності до нуля. Беремо точку лівіше нуля, наприклад, беремо точку мінус 1 і знаходимо значення функції в цій точці. Підставляємо в нашу функцію мінус 1, в похідну, знаходимо значення похідної в цій точці. Ну, для того, щоб знайти, якщо похідна більше нуля, то функція зростає, менше нуля функція спадає. Таким чином знайдемо далі екстремальні точки. Дивимось.
Замість х значення похідної підставляємо мінус одиницю. Ось наше значення похідної. Х куб мінус 2 поділити на х куб. Мінус одиниця в кубі мінус 2 поділити на мінус одиниця в кубі. Мінус одиниця в кубі це буде мінус одиниця, мінус 1 і мінус 2 це буде мінус 3, поділити на мінус 1 буде 3. Більше нуля. Тобто функція на інтервалі від мінус нескінченності до нуля зростає. Беремо другий інтервал від нуля до корінь кубічний з 2. І з цього інтервалу беремо якусь точку. Ну, наприклад, 1. І знаходимо значення першої похідної в цій точці. Тому замість х підставляємо 1. 1 куб мінус 2 поділити на 1 куб. 1 куб це 1, мінус 2 буде мінус одиниця. Поділити на одиницю буде мінус 1, менше нуля. Функція на інтервалі від 0 до корінь кубічний з двойки спадає, тому що похідна менше нуля. І залишилося третій інтервал. Це від корінь кубічний з двойки до плюс нескінченності. З цього інтервалу беремо якусь точку. Ну, наприклад, точка 2. І знаходимо значення похідної в цій точці. Замість х вставляємо 2 в похідну. 2 в кубі мінус 2 поділити на 2 в кубі. 2 в кубі це 8, 8 мінус 2 це 6. І 2 в кубі 8. 6 восьмих. На 2 скорочуємо, маємо 3 четвертих, а 3 четвертих це 0,75. Більше нуля. Отже, функція на цьому інтервалі від корінь з 2 до плюс нескінченності також, як і на першому інтервалі, зростає. Робимо висновок, що точка х дорівнює корінь кубічний з 2 є точкою екстремуму функції. І крім того, в цій точці похідна змінює знак з мінуса на плюс. Це означає, що точка х дорівнює корінь кубічний з 2 є точкою мінімуму. Отже, знайшли проміжки зростання спадання і знайшли екстремальну точку одну, точку мінімуму х дорівнює корінь кубічний з 2. Знайдемо значення функції в цій точці. Підставляємо тепер замість х корінь кубічний з 2 в нашу функцію. Маємо корінь кубічний з 2 до кубу поділити на корінь кубічний з 2 до квадрату і в чисельнику плюс 1 ще є. Корінь кубічний з 2 до кубу це буде просто 2. 2 плюс 1 це буде 3. А в знаменнику оцю двоєчку можна внести під корінь, і 2 в квадраті буде 4. Корінь кубічний з 4. 3 поділити на корінь кубічний з 4. Це є значення функції в екстремальній точці, тобто в точці мінімуму.
Знайдемо тепер проміжки випуклості і угнутості функції та точки перегину. Для цього треба знайти другу похідну. Знаходимо другу похідну нашої функції. Щоб знайти другу похідну функції, треба знайти похідну від першої похідної. Тому ось в дужках пишемо першу похідну і знаходимо від неї ще раз похідну. Поділимо, застосуємо почленне ділення. Це буде х куб поділити на х куб одиниця, мінус 2 поділити на х куб. І знаходимо похідну. І представимо одиниця на х куб як х мінус третій степені. Маємо одиниця мінус 2 на х мінус третій степені похідна. Похідна сталої 0. Далі, за формулою обчислення похідної степеневої функції, оцих мінус 3 скакує як множник, мінус 2 на мінус 3 буде 6, і степень на одиницю зменшується. Х мінус четвертій. 6х мінус четвертій. Тепер знову х мінус четвертій – це одиниця поділити на х четвертій. Отже, друга похідна дорівнює 6 поділити на х четвертій. Ми бачимо, що на всій області визначення друга похідна більше нуля. Тобто друга похідна точок перегину немає. І на всій області визначення функція вігнута. Тобто опукла вниз. Вігнута. Тепер залишилося нам знайти точки перетину графіка функції з осями координат. Оскільки y не може дорівнювати нулю, x не може дорівнювати нулю, тому що x – це точка розриву, то функція вісь y не перетинає. Точок перетину графіка функції з вісю y немає. Для того, щоб знайти точки перетину з вісю x, треба замість y, тобто f від x дорівнює 0, замість y поставити 0. Маємо х куб плюс 1 поділити на х квадрат дорівнює 0. Замість f від x поставили 0. Але f від x це є наш y. Коли дріб дорівнює 0? Коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Отже, х куб плюс 1 дорівнює 0, х куб дорівнює мінус 1, х дорівнює корінь кубічний з мінус одиниці. Тобто х дорівнює мінус одиниця. І в знаменнику х не повинен дорівнювати 0.
Отже, точка перетину графіка функції з вісю іксів є мінус 1, 0. Знайшли точку перетину. Далі будуємо графік функції, використовуючи всі досліджувані значення та результати. Зменшу формат, щоб весь графік помістився на екрані. Ось. Починаємо побудову графіка функції з побудови асимптоти. Будуємо асимптоту y дорівнює x. Ось пунктиром побудована асимптота. Далі наносимо на графік функції точку мінімуму. Це корінь кубічний з 2 по х, а значення функції в точці мінімуму 3 поділити на корінь кубічний з 4. Побудували, це точка мінімуму. Будуємо точку перетину графіка функції з вісю іксів. Мінус 1, 0. Ми її теж знайшли. Ось. Мінус 1, 0. Тепер враховуємо, що функція опукла вниз на всій області визначення або вігнута. І ще знаємо, що вертикальна асимптота – це вісь y. Х дорівнює 0 – це вертикальна асимптота. Вісь y. Отже, з лівої сторони будуємо криву, яка угнута вниз і наближається до осі, до лінії y дорівнює x, до асимптоти, і до лінії x дорівнює 0. Це вертикальна асимптота. Нагадую, що асимптота – це лінія, яка наближається до графіка функції, але в далекому віддаленні вона ніколи з цим графіком не перетнеться. Ось. Як би вона не наближалась, але вона ніколи цю лінію асимптоту не перетне. Так само і вгорі. Як би не наближалася лінія до осі y, вона ніколи її не перетне. От побудовано першу вітку графіка. Вона ввігнута, проходить через точку мінус 1 і наближається до вертикальної і до горизонтальної асимптоти. Будуємо другу вітку. Також ми знаємо, що при наближенні до нуля функція до нескінченності зростає. Зліва і справа так само вона зростає до нескінченності. Тому при побудові вже правої вітки ми знаємо, що оцей кінець графіка буде прямувати до нескінченності при наближенні до нуля. І Х дорівнює 0 пряма є асимптота вертикальна. Починаємо будувати, враховуємо те, що вона опукла вниз або вігнута, проходить через точку мінімуму і далі наближається до похилої асимптоти. Побудували другу вітку з урахуванням всіх досліджуваних нами результатів. Графік функції побудовано і досліджено. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!